В Анкориджі на Алясці розпочався мітинг на підтримку України перед самітом президента США Дональда Трампа та Путіна. Про це повідомив колишній журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. Цитую: «Великий проукраїнський мітинг в Анкориджі перед зустріччю Трампа і Путіна. Україна і Аляска більше не будуть російськими», написав він в соцмережі Ікс. Нагадаю, зустріч президентів запланована сьогодні ввечері. Україна отримала півтора мільярди доларів на оборону завдяки новій ініціативі НАТО. Йдеться про новий механізм з оборонної підтримки України «Перл». Завдяки йому країни-члени НАТО можуть інвестувати в оборону України та співпрацювати в рамках закупівлі виготовленої в США зброї для України.
На сьогодні Нідерланди внесли п'ятсот мільйонів доларів. Спільний внесок Данії, Норвегії та Швеції сягнув п'ятсот мільйонів доларів. А вчора Німеччина додала ще п'ятсот мільйонів доларів. Це справді вагоме підсилення, і я вдячний Німеччині за цей важливий крок. Продовжуємо обговорення з іншими країнами. Кожен внесок – це прямі інвестиції в нашу здатність захищати життя наших людей і наближати достойний мир.
Британія не буде вводити свій контингент на територію України після укладання мирної угоди. Про це заявив прем'єр-міністр країни Кір Стармер після зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Посадовець зазначив, Сполучене Королівство пропонує більш реалістичну місію. Вона передбачатиме повітряний захист заходу України, підтримку навчання українських військових та розмінування Чорного моря. Окрім того, за словами Стармера, уряд готує вже наступні пакети жорстких санкцій проти Росії. Нагадаю, раніше Велика Британія пропонувала відправити тридцять тисяч миротворців для захисту українських портів і міст. Подолання інфляції та дерегуляція. Володимир Зеленський заявив, що хоче перейняти досвід президента Аргентини Хав'єра Мілея. Лідери обох країн провели телефонну розмову, розповів український глава в телеграм-каналі. Обговорили можливість вивчення аргентинських реформ та зміцнення відносин між країнами. Володимир Зеленський привітав свого колегу із проведенням дерегуляції економіки в його країні та подолання інфляції. Наголосив, що буде радий бачити Хав'єра Мілея в Україні. Також подякував йому за участь у міжнародній коаліції за повернення українських дітей. п'ятсот сімдесят вісім ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області завдали окупанти впродовж доби, поінформував голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Шість разів вони вгатили з авіації по Оріхову, Новоданилівці, Преображенці та Малинівці. Ще чотириста двадцять один безпілотник атакував Приморське, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки та інші населені пункти. Крім цього, ворог гатив з артилерії та бив з реактивної системи залпового вогню. Надійшло двадцять шість повідомлень про руйнування приватних будинків та квартир. Мирні жителі не постраждали.
Військові стабілізували ситуацію на Донеччині. Днями російські окупанти прорвали лінію оборони в бік Добропілля. За короткий час ворогу вдалося пройти вперед на близько десяти кілометрів. Утім, Збройним силам України не допустили подальшого просування ворога, інформує очільник Донецької О В А Вадим Філашкін. Наразі лінія фронту нормалізована. Військове командування направило додаткові сили для посилення оборони на Добропільському і Покровському напрямках. Зокрема, туди перекинули бійців першого корпусу Нацгвардії «Азов». В результаті боїв за останні дві доби в смузі відповідальності підрозділу знищені понад півтори сотні російських окупантів, поранені понад сімдесят. Про це повідомили у Генштабі. В Дружківці на Донеччині оголосили обов'язкову евакуацію родини з дітьми. Про це повідомив керівник військової адміністрації області Вадим Філашкін. Примусово вивезти також планують жителів сіл Андріївка, Варварівка, Новоандріївка та Роганське Андріївської громади. У цих населених пунктах лишається до двох тисяч дітей, розповів посадовець. Влада обіцяє якомога швидше організувати їхню евакуацію з батьками до безпечніших місць. Жити у прифронтовому регіоні дуже ризиковано. Щодня ворог обстрілює Донеччину близько трьох тисяч разів. Росія втратила винищувач Су тридцять Ес Ем біля острова Зміїний. Про це передає В М С України. Розвідка отримала радіоперехоплення про втрату зв'язку з літаком російських загарбників, який виконував завдання південно-східніше Зміїного. Повітряне судно, ймовірно, впало з невстановлених причин. За наявною інформацією, на поверхні моря знайдені уламки літака. Безпілотники атакували нафтопереробний завод у Сизрані, що у Самарській області. Росіяни у соцмережах повідомляють про вибухи на підприємстві та пожежу. Місцеві жителі скаржаться, що на світанку чули щонайменше десять вибухів. Після цього в районі місцевого ен пе зе сталося займання. Сизранський нафтопереробний завод – це один із найбільших у системі Роснафти та ключовий для Південного Поволжя. Він постачає паливо на аеродроми та військові частини в центральному та південному округах ер еф. Це вже третя атака на цей об'єкт. Під час попередніх ударів українські дрони пошкодили на підприємстві центральну установку.